Доброго дня, друзі! Ми з України і продовжуємо з вами вивчати тему гриби. На минулому уроці ми познайомилися з особливостями будови грибів, з'ясували, що гриби – це організми, які займають проміжне становище між тваринами і рослинами, оскільки поєднують в собі ознаки як рослинних, так і тваринних організмів. Як і будь-які живі організми, царство гриби досить таки різноманітні. На минулому уроці ми говорили про те, що нараховується десь 100 тисяч видів цих організмів. І дійсно гриби надзвичайно різноманітні. Від мікроскопічних, яких тільки можна побачити під мікроскопом, до тих, які мають вагу до 10 кілограмів. Які ж вони, гриби? Наскільки вони різноманітні? На сьогоднішнього уроку ми починаємо відповідати на це питання. Тема нашого сьогоднішнього уроку – різноманітність грибів. Цвілеві гриби, дріжджі. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з особливостями будови і життєдіяльності цвілевих грибів та дріжджів. Отже, на минулому уроці ми з вами говорили про те, що всі гриби поділяються на дві великі групи. Перша група – це одноклітинні, друга група – це багатоклітинні. Якщо ми говоримо про дріжджі, то вони, мабуть, зразу асоціюються у нас із випічкою, із різноманітними смаколиками із тіста, так і багато-багато іншого. І справді, дріжджі – це одноклітинні гриби, які не мають міцеліальної будови тіла, в зв'язку з тим, що живуть вони в напіврідких та багатих на органічних речовинах субстратах. Дріжджі полюбляють дійсно середовище солодке. Група цих організмів нараховує аж 1500 видів різноманітних грибів. Найбільш відомі представники дріжджів – це цукрові дріжджі, або їх іще називають пекарські дріжджі, з яких випікають різноманітні <clears throat> хлібобулочні вироби. Сюди ж відносяться пивні дріжджі, але вони існують тільки в культурі вирощування і використовуються для виробництва різних сортів пива. Сюди ж відносяться і винні дріжджі. Винні дріжджі, діти, зустрічаються в природі в різних соковитих плодах і в подальшому використовуються для виробництва вина. Дріжджі, як і будь-які живі організми, розмножуються. Якщо говорити про дріжджі, то для них характерно два типи розмноження. Перший тип розмноження, діти, називається нестатеве. Нестатеве відбувається двома способами: або брунькуванням, або поділом клітини навпіл. Що таке поділ клітини навпіл, ми вже з вами знаємо. Коли з однієї материнської клітини утворюються дві дочірні. Ось якраз тут і показаний поділ навпіл на цьому малюнку. Але для дріжджів характерний особливий тип нестатевого розмноження, який називається брунькування. Уже сама назва брунькування говорить про те, що щось пов'язано з бруньками. Але це зовсім не ті бруньки, які ми з вами вчили, коли вивчали рослини.
Справа в тому, що під час брунькування на дорослій клітині з'являється випин, який називається брунька. Він росте і перетворюється на нову клітину. Згодом нова клітина відокремлюється від материнської клітини. І так, дітки, може утворитися цілий ланцюжок отаких одноклітинних грибів. Звичайно, людина використовує дріжджі в своїй господарській діяльності. На цій картинці ви бачите, що дріжджі використовуються в харчовій промисловості, зокрема для випікання хліба, використовуються в пивоварінні і виробництві спирту. Препарати із сухих пивних дріжджів можна придбати в аптеках. Зокрема, пивні дріжджі дуже багаті на вітаміни. Певні види дріжджів людина використовує для виготовлення ліків. Якщо говорити про позитивне значення дріжджів, треба сказати, що на сьогоднішній день дріжджі вирощують в мікробіологічних лабораторіях підприємствах для отримання органічних кислот і різноманітних біологічно активних речовин, а також кормових добавок для тварин. Також я думаю, що багатьом із вас відомі такі цікаві напої, як, наприклад, чайний гриб. Так, коли його кидаєш в воду, він спочатку маленький, потім він з часом розростається, при цьому виділяє ферменти і утворюється дуже такий приємний і солодкий напій, який так і називається чайний гриб. Да? Тобто завдяки дріжджам отримують ще й напої з цінними лікувальними та профілактичними властивостями. Чайний гриб, існує ще й рисовий гриб, молочний гриб та ряд інших грибів. Все це результат роботи дріжджів. А тепер поговоримо про другу групу грибів, яка вам теж досить таки відома, це цвілеві гриби. Цвілеві гриби – це група мікроскопічних грибів, характерною ознакою яких є добре розвинена повітряна грибниця. <clears throat> Як і більшість грибів, цвілеві гриби, діти, поділяються на дві великі групи. Перша група – це одноклітинні гриби. До них відноситься мукор. Друга група – це багатоклітинні гриби. До них відноситься пеніцил та аспергіл. Давайте розглянемо, що ж характерно для цвілевих грибів. Ну, по-перше, цвілеві гриби утворюють нальот на субстратах в умовах достатньої вологості, тобто люблять вони вологу. Вони ведуть сапротрофний спосіб живлення і виділяють захисні речовини, які називаються антибіотики. І цю властивість, діти, людина навчилася використовувати в лікувальних цілях. <coughs> Цвілові гриби мають дуже багато ферментів. Завдяки цим ферментам вони можуть жити на найрізноманітніших живильних речовинах. Це і продукти харчування, і кахлі, це і деревина. І в залежності від того, де вони оселяються, з якою метою, вони приносять або шкоду, або користь людині.
До одноклітинних цвілевих грибів, діти, відноситься мукор. Мукор ще в народі називають білою плісняву через те, що її наліт дійсно білий. Він поживе в ґрунтах, часто оселяється на скупченнях органіки, наприклад, може жити на гноях тварин. З'являється він і на продуктах харчування, якщо тривалий час ми їх неправильно зберігаємо. А саме на хлібі, на овочах утворюється ось такий пухнастий білий наліт, який згодом чорніє. Мукор – це одноклітинний гриб. І все, що ми бачимо під мікроскопом, це все є одна клітина, розгалужена клітина з багатьма ядрами. Деякі відростки міцелію ростуть вгору і розширюються на верхівках. У цих розширеннях, які мають вигляд голівок, формуються спори, якими мукори розмножуються. <clears throat> Коли спори дозрівають, голівка стає чорного кольору, і колір цвілі змінюється із білої на чорну. В одному такому розширенні можуть утворюватися тисячі спор. Спори легко розносяться потоком повітря і, потрапляючи в сприятливі умови, проростають і дають початок новому міцелію. Ще один різновид цвілевих грибів, який часто зустрічається нам, це пеніцил. Пліснява, яку утворює пеніцил, як бачите, має зелений колір. Його гіфи перегородками поділені на окремі клітини пеніцилу. Тобто це вже не одноклітинний, а багатоклітинний гриб. Ці <clears throat> клітини піднімаються на верхівках, утворюють китиці. Так, у клітинах цих китиць утворюються спори. Цвілові гриби розмножуються не лише спорами, можуть розмножуватися ділянками міцелію, тобто фрагментацією, а також здатні до статевого розмноження. Цвілові гриби відіграють велику роль в житті людини. Вони руйнують органічні рештки, мінералізують речовини, беруть участь в ґрунтоутворенні і в кругообігу речовин. З багатьох цвілових грибів людина отримує лікувальні речовини, антибіотики, які діють на різноманітні паразитичні бактерії та гриби, при цьому не зашкоджують клітинам господаря. Так, наприклад, з пеніцилу виділили особливу речовину, яка називається пеніцил. Ця речовина була першою антибактеріальною речовиною, яка давала можливість лікувати різноманітні хвороби. Цвілові гриби можуть бути і збудниками важких захворювань у рослин. Наприклад, пеніцил італійський, виникає гниль плодових цитрусових, тварин і людини. <coughs> Деякі види цвілевих грибів використовуються для виготовлення спеціальних сортів сиру з дуже гострим і незвичним запахом. Цвілові гриби є компонентом закваски, наприклад, китайських дріжджів, використовуються в виробництві сирів, таких як рокфор і камамбер.
За допомогою цих грибів виробляється лимонна кислота, а на сході аспергіл жовтий, мукор китайський використовують для виготовлення соєвого тіста та соєвих соусів. І, звичайно, ті сири та різноманітність сирів, які ми з вами знаємо, які бачимо на полицях супермаркетів, всі вони отримані за допомогою цвілевих грибів. <coughs> Так, наприклад, за допомогою блакитної цвілі роблять мармурові або блакитні сири, такі як рокфор, стилтон та горгонзола. А біла цвіль надає специфічний смак камамберу і брі. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з різноманітністю грибів і з'ясували особливості будови і життєдіяльності дріжджів та цвілевих грибів. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. І до наступних зустрічей.